Мовленнєва гра «Назви професію». Друзі, привіт! Граємо в гру «Назви професію». Скажіть, хто виховує малят у дитячому садку? Повар, лікар, вихователь. Молодці! Це професія вихователь. Хто ж лікує людей, коли вони хворіють? Пожежник, лікар чи, можливо, будівельник? Вірно, ця професія називається лікар. А хто ж навчає діток в школі? Як називається ця професія? Вчитель, ветеринар чи художник? Так, це професія вчитель. Ну а хто вміє смачно готувати? Як професія називається? Пілот, перукар, кухар. Правильно, це професія кухар. Ну, а в магазині хто працює? Хто продає нам різні товари? Як ця професія називається? Слюсар, продавець чи водій? Так, вірно, в магазині працюють продавці. Ну, а якщо прорвало трубу або треба полагодити кран, яка професія нам допоможе? Слюсар, пекар, медсестра. Ну, звісно ж, це професія слюсар. Ну, а хто ж вміє виготовляти меблі? Як називається ця професія? Можливо, маляр або тесляр, а можливо, кухар. Молодці, малята! Меблі, дерев'яні побутові речі виготовляє тесляр. Ну, а хто ж зводить споруди, будинки, оселі? Водій, портний, будівельник?
А вже ж, ця професія називається будівельник. Ну а хто для людей створює красивий одяг? Як професія називається? Інженер? Вчитель? Модельєр? Так, правильно, це професія модельєр. Ви розумники, ми гарно провели час. А тепер пока-пока!